Вітання глядачам телеканалу «Сфера-ТВ» та всім, хто спостерігає за нами у соціальних мережах. Непростий для України рік наближається до свого завершення, однак зима нашої незламності тільки на старті. Про те, як все ж таки справляється Рівненщина з викликами воєнного часу, почуємо сьогодні. Адже у студії телеканалу «Сфера-ТВ» начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. Я вас вітаю в нашій студії.
Доброго вечора.
Пане Віталію, нові реалії, нові виклики, як бачимо, так, наразі вони особливо актуальні у сфері енергетики. Що можете сказати про ситуацію з електропідстанціями на Рівненщині? І особливо цікавить мешканців все ж таки та певна невідповідність відключень графікам.
Так, ми бачимо, що війна, на жаль, вносить щоденно корективи, і українці, мабуть, черговий раз доводять всьому світу, що ми найадаптивніша нація. Немає ситуацій, з яких ми не вийдемо переможцями, тому що ми вже усвідомлюємо, що ми нація переможців. На жаль, це через терні іде і через випробування. Сьогодні найбільша біль і найбільший такий момент акцентування і фокусування уваги – це енергетика. Ворог постійно б'є по критичній інфраструктурі, особливо енергетиці. Їхня мета – завантажити всю Україну в пітьму, щоб ми просто не мали права ні спілкуватись, ні виробництвом займатися, а просто були в повній пітьмі. Це не вдається, я впевнений, що не вдасться. Але маємо, на жаль, руйнування на Україні, на, на Рівненщині. Були три ракетних удари по критичній інфраструктурі, саме енергетиці, п'ятнадцяте двадцять друге листопада.
Угу.
Сьогодні вся енергетика України зав'язана в одну енергетичну систему, і те, що останніми тижнями у нас не було пошкоджень, не означає, що ми можемо вже видихнути, тому що від нас залежать інші області. Сьогодні енергетики роблять можливе і неможливе двадцять чотири на сім. Можу сказати, що чотириста вісімдесят п'ять мегаватт було споживання електроенергії рівно рік назад. Зважаючи на те, що наші підприємства наростили потужності, нам сьогодні бажано було б отримати п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять мегаватт в годину на всю Рівненщину.
Угу.
На жаль, можемо отримувати всього-навсього двісті сімдесят одну мегаватту. Оце сьогоднішній ліміт.
Фактично половина від потреби, так? Угу.
Так, це половина від потреби, навіть трохи менше, ніж половина від потреби.
Менше.
Тому ці мегавати перетворюються в кіловати, які обленерго ділить як тільки може, і, на жаль, на всіх не вистачає. Є планові відключення, є аварійні відключення і є екстрені відключення. Маємо розуміти, що аварійні прогнозувати взагалі не, не, неможливо, тому що це і пошкодження кабелів від перегріву, це і пошкодження опори. Тобто це те, що поза плануванням.
Планові – це ті графіки, які доводимо через всі соціальні мережі до жителів області. Вони формуються Укренерго, збалансовуючи всі можливості всіх областей, які є в Україні. І по них ми намагаємося жити. Сьогодні, до речі, мабуть, така перша доба, де більш-менш графіки витримуються, тому що енергетики зробили ремонтні роботи, які покращили якість. Не збільшили потужність, а покращили якість подачі струму. І є, на жаль, взагалі ті відключення, які не підвладні нікому, це екстрені. Коли область перебирає свій ліміт, просто екстрено вимикається подача струму для того, щоб вберегти систему від перегріву, від перенавантаження, перенапруження. І таким чином ми зберігаємо систему, щоб вона просто не вийшла з ладу, не згоріли трансформатори і вся ця критична інфраструктура. Тому прохання набратись терпіння. Сьогодні не подають енергоживлення не тому, що не хочуть, а тому, що немає його в достатній потужності в мережі. І маємо вберегти те, що маємо. Давайте поважати працю енергетиків. І інколи, коли я чую, що от обленерго не дотримується подачі по графіку, є, друзі, я повернувся нещодавно з Херсона, а до того я був в Чернігові після деокупації.
На жаль, є такі коментарі, так.
Повірте, ті е, картини, які бачиш там, вони просто не співрозмірні з тим е, комфортом, який ми маємо тут. Тому набираємось терпіння, тримаємо стрій і все буде добре.
Тим не менше мушу запитати, тому що ще одна паралельна проблема із енергопостачанням – це опалення. Яким, як ви вбачаєте, буде опалювальний сезон на Рівненщині? І ну, у разі екстрених, насправді, ситуацій, чи є план дій, як будемо реагувати?
Так, що ми маємо? Ми по графіку зайшли в опалювальний сезон, готовими на сто відсотків. Фактично можу з певністю сказати, що комунальники свій фронт витримали і зайшли в опалювальний сезон. Якщо не буде екстраординарних випадків, ракетних ударів, то ми пройдемо цей, це випробування і цю зиму. Але спрогнозувати особливо дії ворога важко. Тому маємо розуміти річ, що кожна котельня, особливо в Рівному, залежить від подачі струму на неї, від енергоживлення. І бачимо таке розбалансування певне, що котельні не, не мають вчасно заживлення, теплові пункти, індивідуальні теплові пункти також розбалансовані по подачі електроенергії.
Угу.
Це зв'язано з тим, що, на жаль, потужності не вистачає подавати синхронно і паралельно на теплові пункти і на котельні одночасно. Сьогодні провели екстрену нараду з Рівнетеплоенерго і Обленерго. Максимально синхронізуємо, щоб і на теплових пунктах, і на котельнях було, був одночасно струм. До речі, приходять часто до нас голови О С Б Б, кожен день по декілька голів О С Б Б. Розуміємо цю проблему, біль, працюємо. Наступне, що потрібно зробити, і цим займаємось, це подача струму через генератори саме на теплові пункти і на котельні. Ще місяць назад дав розпорядження місту, щоб закупили генератори. Очікуємо, і коли генератори будуть в достатній кількості саме на теплових пунктах і на котельнях, то вже не так буде складно подавати тепло. Тому що так, так, так.
Не буде така залежність від цього ланцюга, правильно я розумію?
Тут причинно-наслідковий зв'язок. Тепло інколи не подається в будинки, тому що там немає енергоживлення. Коли будуть у нас генератори, то тепло подасться. А вже в теплій оселі бути без, да, без електроенергії набагато приємніше.
Можна і без світла деякий час перебути. Угу.
Ще раз звернусь, двадцять чотири на сім всі працюють. Немає такої проблеми зараз, про яку просто забули, відставили в сторону, займаємося.
Угу. Корисним в цьому плані стали пункти незламності, які от після останньої атаки відкрились по всій Рівненщині, по всій країні. Так? Цікаво почути, чи ви там побували і, власне кажучи, скільки їх буде, чи вистачить цих пунктів, наскільки буде Рівненщина ними забезпечена?
Не просто побував, а буваю майже щодня. До речі, хороша атмосфера в них панує. От кожен раз, коли заходжу, там є гарячий чай, є інтернет і є посмішки. Часто туди люди заходять, навіть нещодавно у нас був випадок під час мого заходу в пункт незламності, викладач з нашого водного університету читав лекцію.
Угу. О.
Прямо звідти, тому що там був інтернет. Тому розгортаємо такі пункти незламності, щоб бути готовим. Навіть якщо вони нам не пригодяться, то ми чітко розуміємо, що ми готові. Кожного дня їх стає більше, на сьогоднішній день сто вісімдесят три. Сьогодні взагалі відкрили містечко незламності. Це шістнадцять таких пунктів незламності, зібрані в один, в одну локацію. Це мікрорайон на Щасливому, в Рівному. Там може перебувати до трьохсот осіб постійно. І е, цю ініціативу продовжуємо далі. Задача в кожній О Т Г мати такі пункти незламності. Це ж не тільки про тепло чи про зарядку гаджетів, це про обмін інформацією. Коли людина може прийти, і вона не буде відрізана від світла, а від, від світу.
Угу.
Вона може отримати об'єктивну, офіційну інформацію, що сталося, які є справи на Рівненщині, в інших областях. До речі, на деокупованих територіях жителі визнають найскладнішу ситуацію – це перенесення Відсутність зв'язку. Коли немає можливості поспілкуватися з рідними, зайти в інтернет, почитати новини – це найбільша проблема. Світло і вода відходять на задній план, порівняно з відсутністю зв'язку.
Угу. Якраз пункти незламності, до речі, стануть такими хабами, над якими багато громадських організацій свого часу працювали, щоб люди спілкувалися. Нас війна змусила, власне кажучи, спілкуватися, так?
Так, так. Да, ми е, істоти соціальні, нам потрібно спілкування.
Соціальні, так. Ну, якщо вже говорити про незламність, то не можу не згадати про ваш візит на Херсонщину. Це місто, цей регіон показав дійсно, якою є країна наша, на прикладі одного, однієї області. Які ваші враження?
Враження потужні. По-перше, розкажу одну історію, таку життєву, вона мене настільки вразила.
Так, цікаво.
вразила. Ми тільки прибули в Херсон, почали вивантажувати гуманітарну допомогу, яку збирали всі громади. І, до речі, дякую головам тергромад, керівникам структурних підрозділів, цовкам нашим, які включилися і активно допомагають. Ми відповідаємо за дві тергромади, це Білозерська і Станіславська.
Угу.
Фактично за, ці, за цей короткий період дуже багато туди вже надали допомоги, це і продукти харчування, і генератори, і теплий одяг. Тобто, можна сказати, що ми вже їх запакували, так простою мовою. Випадок, який мене вразив. Тільки приїхали, до речі, постійні обстріли в ті дні були. Вивантаження проходило під канонаду артилерії, на жаль, ворожої. І підходить до нас хлопчина. десять років, я потім його запитав, скільки йому років, десять років, місцевий житель, побачив в нашій делегації людину в військовій формі і підходить і говорить: слава З С У. Достає п'ятдесят гривень цей хлопчина, дає нашому колезі і говорить: дядя, я вас прошу, візьміть, будь ласка, я хочу подякувати вам, що ви нас звільнили.
Ого.
десять років <laughs> цих п'ятдесят гривень, які він передає, ну просто сльози навертались на очах. І фрази, які там чули, це про те, що краще без світла, але без росіян. Це, це факт. Тому Херсон відновлюється постійно під обстрілами, але дух українців там є. І він буде там завжди.
А ми будемо знову ж таки підтримувати, чим зможемо, правильно?
Звичайно, звичайно, сімдесят п'ять тисяч жителів з трьохсот двадцяти лишилось в Херсоні, плюс в області, де окуповані, це десь двадцять п'ять відсотків території, також сімдесят п'ять тисяч, тобто є кому допомагати. Влада місцева відновила вже енергопостачання, поки що не на всій території, але десь близько шістдесят п'ять відсотків було з живленням по останнім, останнім даним. Ворог постійно стріляє, водоканал, обленерго, всі критичні об'єкти обстрілює. Ну, це лють.
Угу.
Лють, але з іншої сторони незламність. Незламність, яка є в вільних людей і не, не переможе ніякий ворог. Тому впевнені в цьому.
Дякую. Ну і знаєте, перейти тепер хотілося б до нашої області. Якщо помиляюсь, то виправте, але, мабуть, найпопулярніше питання з початку повномасштабної війни адресоване вам, що на кордоні з Білоруссю. Я знаю, що часто ви там буваєте, спілкуєтесь з військовими. Будь ласка, розкажіть останню інформацію.
Який, який сьогодні день, ви не пам'ятаєте?
Е, середа.
Ні, ні, двісті вісім.
Війни, ну, біля трьохсотого вже, вісімдесят дев'ять плюс-мінус.
Ну от, да, от який сьогодні день?
Так.
От кожного дня я повторюю одну фразу.
Щодня, так?
Кордон з Республікою Білорусь на Рівненщині непорушний. Так було і, надіємося, так і буде, тому що сьогодні Рівненщина зовсім не та, яка була на початку війни. Ми точно забезпечені там військовими, фортифікаційними спорудами і, головне, що моральним таким вольовим духом. Не знаю, кому вдасться взагалі думати про те, що можна йти на Україну повторно, і особливо через Рівненську область, тому що це дорога в один кінець. Однозначно. Я б не хотів би, щоб на нашій території ворог хоча б на один квадратний метр зайшов, тому що це, це біда, це стрес для всіх. От взагалі не хотів би їх бачити тут, але ми готові дати відсіч будь-кому.
Військові в бойовому настрої налаштовані, так?
Звичайно. Ну, не забуваємо, що Рівненщина – це військова столиця Західної України.
Так.
У нас тут оперативне командування «Захід», у нас регіональне управління Т Р О, у нас, в принципі, плацдарм для розгортання, на набуття спроможності, злагодження більшості бригад, які формуються на Західній Україні. У нас постійно є військові. Ви бачите, вони кругом, і це не просто люди в формі, це вмотивовані з військовим досвідом наші захисники і захисниці.
Угу. А ще, що немало важливо, у нас є наш дух військовий, наш дух патріотичний, правильно, так?
Секрет успіху будь-якої армії – дві складові. Бойовий досвід і мотивація. І одне, і друге сьогодні у нас як ніколи.
Угу.
Тому переможемо.
<laughs> Дякую. Ну, разом з тим, з початку повномасштабної війни все ж таки Рівненщина є тиловою областю. Як можете оцінити нашу діяльність в цьому напрямку? Наскільки ми тримаємо ось цей тил нашої країни?
Почну з подяки. От дякую кожному, хто не зупинився. Від вчителя школи, до підприємців, в якого є колектив, якому він виплачує зарплату, платить податки. Тому що Рівненщина з роллю тилової області, хоч і прикордонної, це вносить свої корективи, повірте, це набагато складніше, тому що будь-які от інсинуації типу з Білорусі завтра підуть, там через тиждень загострення, одразу сповільнює ділову активність.
Це ще навантаження.
Люди знаходяться в стресі, і про якісь інвестиції важко говорити в період війни, особливо на кордоні з Білорусією.
Угу.
Так? Тому ми в складніших умовах, ніж наші сусіди, які західніше знаходяться. Але справляємось. Ну, простий приклад. Сьогодні ми перевиконуємо бюджет. А що таке перевиконання бюджету? Це означає, що економіка працює. Економіка не зупинилась. Як не складно з енергопостачанням, це великий виклик для виробництва особливо, але ми на ходу, ми працюємо, у нас створюються програми, вони виконуються, наприклад, два мільярди чотириста мільйонів гривень по програмі п'ять сім дев'ять під час воєнного стану отримали підприємці Рівненщини. Тобто це означає, що вони взяли гроші на бізнес, вони розвиваються, вони купують якісь основні засоби, обладнання, і життя йде.
Угу. Також як тилова область, Рівненщина взяла на себе, так як і інші тилові області, розміщення, забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Хотілося б почути коротко, яка ситуація наразі і у разі нових хвиль переселенців, чи є ще можливість їх приймати, чи готова Рівненщина до цього?
На сьогодні маємо тридцять вісім тисяч В П О, тих осіб, які приїхали, зареєструвались і залишились. Ті, хто постійно живуть, це тридцять вісім тисяч. Вони компактно розселені по області, більше всього в обласному центрі, зрозуміло, але і в інших районах – Дубенський, Рівненський, Вараський, Сарненський.
Так.
Що можу сказати? Місця є. Ми чекаємо і ми маємо підготовленими ще декілька десятків тисяч місць, тому що ми не знаємо, як буде проходити зима в інших регіонах.
Угу.
Тому точно приймемо кожного, хто приїде, як би це важко не було. Тому що це українці. І немає різниці, родом він з Харківщини чи з Чернігівщини. Він наш.
Всім знайдеться місце, так?
Так, він наш і приютимо. вісімдесят три тисячі українців пройшли через область як вимушено переміщені особи, залишилось тридцять вісім тисяч. Тому розуміємо свою відповідальність. І тільки коли всі області розуміють свою задачу спільно, тоді перемога є.
В цьому моменті не можу не запитати відразу і про переміщені підприємства, так? Чи тримаєте ви зв'язок з цими підприємцями, які наважилися переїхати сюди, які продовжують працювати, і чи є ще перспективи у разі потреби розміщення релокованого бізнесу?
Ми декілька разів на місяць проводимо зустрічі з бізнесом. Вони проходять у відкритому форматі, в такому обговоренні. Вчора була сімнадцята зустріч за час широкомасштабної війни. Багато хто в залі були з релокованих підприємств, їх на Рівненщині тридцять вісім. Постійний контакт з ними – це для нас як новий виклик підтримати, допомогти саме тим, хто приїхав, тому що найкращий переселенець – це той, хто економічно активний, той, хто працює.
Працює, так.
І нічого, як робоче місце, не допоможе йому адаптуватись, соціалізуватись. Тому дуже активно так оберігаємо ці релоковані підприємства, і дуже приємно, що рівненські підприємства, з ними вже одне ціле. Хтось в своєму ланцюжку поставок використовує ці релоковані підприємства, чиясь сировина рівненська стала сировиною для виробництва продуктів саме цих релокованих підприємств. Рухаються.
Рухаються. І ще один важливий, теж уже виходячи з попередньої розмови, момент – це продовольча стабільність. Так? Коротко про А П К Рівненщини, з чим ми йдемо у наступний рік, при потребі, чи буде в нас можливість підгодовувати інші регіони?
Стосовно А П К, як і в більшості, точно йдемо з впевненістю. Впевненість базується на тому, що ми виконали план цього року. Я хочу подякувати, до речі, всім аграріям, хто дослухався до листів, до настанов, до прохань військової адміністрації на початку року і змінили сівозміну, посіявши особливо продовольчі культури. Жито, пшеницю, просо, гречку. Ми в цьому році зібрали максимальну кількість саме продовольчих культур. Тому що не секрет, що багато хто переходив на економічно вигідні там, кукурудзу, сою, соняшник.
Так.
В цьому році почули і посіяли. Скажу більше, озимої, озимого жита Рівненщина посіяла найбільше в Україні. Тобто точно нагодуємо себе і інші області. Активно включились організації, такі як ПРООН, наприклад, дають Рівненщині підтримку в насінневому матеріалі, в рукавах для зберігання урожаю. Хороша ініціатива Говарда Баффета в Україні – це жнива перемоги, коли надали комбайни для збору врожаю.
Угу.
Це відчутно. Це кожна така маленька допомога, вона перетворюється в великий результат.
Угу. Дякую. І на завершення ви вже зачепили тему перевиконання бюджету цього року. Що маємо по бюджету на дві тисячі двадцять третій? Яким він буде і про перспективні можливості його наповнення?
Він буде збалансованим. Ми точно не будемо робити різких рухів десь в таких фантасмагоріях. Так? Ми підходимо до того, що головне – це збалансувати бюджет, щоб доходи і витрати були співрозмірні.
В цьому році ми перевиконали за одинадцять місяців на сто чотири і сім відсотка це план завдання. Якщо порівняти з минулим роком, одинадцять місяців двадцять першого року, то у нас виконання на плюс двадцять два відсотки. Тобто воююча країна, прикордонна область, але ми маємо плюс двадцять два відсотки. Це означає, що бізнес не пішов максимально в тінь, він включився, зрозумів відповідальність економічного фронту і працює. Будуть видатки на обороноздатність області, ми відповідальні за прикордонну смугу, будуть видатки на зміцнення самої обороноздатності.
Угу, так.
І це такий буде лейтмотив. І особливе питання – це безпека. Будемо продовжувати накопичувати резерви, ті самі генератори, ті самі об'єкти укриттів. Тобто це фактично буде такий військовий бюджет. Але попри це, не забуваємо про підтримку і про розвиток. Велика задача стоїть підтримати агропромисловий комплекс. В цей момент дуже важливо переробляти продукцію, тому що от ми зачепили аграрну тему. З мільйон шістсот п'ятдесят тисяч тонн зернових, які ми вирощуємо, всього-навсього чотириста п'ятдесят тисяч споживає область. Все інше йде на експорт, в інші регіони.
Угу.
Нам важливо, щоб ця продукція перероблялась тут і вже як макарони, як борошно експортувалася або продавалася в інші регіони. Це буде менше навантаження на логістику, це буде додана вартість, це зарплати, податки. Це, це дуже важливо. Навіть в військовий час займатися переробкою.
Продовжувати працювати. Так, пане Віталію, на цьому я хочу вам подякувати за нашу розмову, побажати в такий період, мабуть, хочеться витримки, розуміння, ну і, звичайно, перемоги нам. Дякую.
Щиро вам дякую. Хочу також побажати нашим жителям Рівненщини. Друзі, тримаємо стрій, все відновимо, відбудуємо і обов'язково переможемо. Дякую вам.
Дякую вам. На цьому мені залишається нагадати, що це була програма «Гість у студії». Тримаємо стрій, всі разом наближаємо перемогу. До зустрічі.